Випускник 19-ї школи Роман Лещук склав мультипредметний тест на максимальні 200 балів відразу зі трьох предметів – математики, фізики та української мови.
Завдання не були складними, проте потрібно було бути дуже уважним і, зокрема, з математики, наприклад, потрібно було дуже звертати підвищену увагу на обчислення, адже можна було розв'язувати задачу правильно, проте дуже легко допуститись помилки саме в арифметичних діях.
За словами Романа, отримати 600 балів не було його ціллю. Хлопець прагнув здобути хороший результат, щоб вступити в омріяний університет.
Безсумнівно, я не очікував, що буду мати аж з трьох предметів 200 балів. Сподівався з математики і з фізики, з української мови все-таки стало приємним сюрпризом для мене. Ну і безсумнівно я дуже зрадів цьому.
Посилено готуватися до тесту Роман почав близько року. Займався як самостійно, так і з репетитором. Хлопець ділиться своїм секретом успіху.
Насправді, як такого секрету найвищих балів не існує, тобто це потрібно готуватися не лише в 11 класі, а потрібно також щороку намагатися дізнатися якнайбільше, тобто почерпнути саме зі шкільних років якнайбільше знань. Адже неможливо підготуватися за рік з репетиторами, аби здати всі предмети на 200. Репетитори, наскільки я розумію, це для того, щоб загалом узагальнити та систематизувати матеріал.
Майбутнім випускникам Роман радить.
В першу чергу це не хвилюватися, бути впевненим в своїх силах і іноді радять, що, наприклад, там за місяць до НМТ дехто починає проходити тести і зовсім не готуватися. Насправді я не можу погодитися з цим, що це буде правильним рішенням для всіх, адже іноді, замість того, щоб проходити, наприклад, вивчати певний матеріал, абітурієнти просто хвилюються. Тому, на мою думку, все ж таки важливо замість того, аби хвилюватися, якнайбільше витратити часу саме на підготовку.
Роман хоче пов'язати своє життя з IT-сферою, планує навчатися у Львові, а своє майбутнє бачить тільки в Україні.
Приємно розуміти, що навчання принесло свої плоди, але я безсумнівно не планую зупинятися на досягнутому, адже це, як на мене, лише початок. Я не сприймаю НМТ як певний фінальний екзамен, це для мене лише подальший етап у житті, адже далі буду навчатися в університеті, де також потрібно прикласти немало зусиль.